Розділ вісімдесят дев'ять. Хто такий майстер Му два? Я б не був ким. Його глибокий голос був схожий на голос віолончелі. Це було дуже приємно для вух, і всі вони зупинилися й повернулися до джерела голосу. Вони побачили гарне обличчя Муюйчена та його високу постать. Він був одягнений у повсякденний сірий костюм, а його гарні очі були схожі на зірки на небі, випромінюючи навколо нього елегантну ауру. Навіть Сунан, яка зазвичай не сприймала красивих хлопців, була шокована. Її очі на секунду заніміли, коли вона була зачарована. Муючен повільно йшов до Сісяї, з Лісі та кількома чоловіками в чорних костюмах позаду нього. Усі вони кивнули Амо, коли побачили його. Я вчасно. Сісяя підняла голову і подивилася на нього, коли він зупинився біля неї. Потім вона обернулася і подивилася на Сунан і Руан Хенга, які все ще були приголомшені, побачивши Муюйчена. Вона представила їх йому. Це Сунан, про яку я тобі розповідала. А це Руан Хенг. Вони мої справді хороші друзі. Нан-Нан, Руан Хенг. Це той хлопець, яким ви так цікавилися. Потім вона подивилася на Муюйчена з прекрасною усмішкою на обличчі. Його обличчя пом'якшало, коли він побачив її посмішку. Потім він легенько кивнув Сунан і Руан Хенгу. Привіт, я Муюйчен. Муюйчен? Майстер Му? І Сунан, і Руан Хен знову були шоковані, коли почули його ім'я. Серед вищого класу міста Зе ім'я Муюйчен не було б чужим нікому. Вони могли впізнати його лише за аурою, яку він випромінював. Через деякий час вони вдвох оговталися від шоку. Вони дивилися на Сісяї з недовірою, а потім уважно подивилися на Муюйчена. Сяє, ти... ти жартуєш? Той, з ким ти одружена, це майстер Му? Сунан ахнула й обережно запитала, а потім повернулася і подивилася на Руан Хенга, який також був надзвичайно здивований. Сісяй усміхнулася, побачивши їхню реакцію. Вона обмінялася поглядами з Муюйченом, а потім кивнула Сунан і Руан Хенгу. Ви, напевно, чули про нього. Привіт, майстер Му. Руан Хенг прийшов до тями і швидко привітав його.
Муючен смиренно кивнув і сказав: "Давайте поговоримо всередині". Ммм, Сунан, Руан Хен, ходімо. Ви, мабуть, голодні після того, як гуляли цілий день. Потім група пішла до кімнати вісімсот вісім. Це був висококласний віп-зал із затишною атмосферою та розкішним та елегантним дизайном. Це була кімната з повним набором послуг. Офіціант подав страви через мить після того, як вони сіли. Очі Сунан знову і знову переходили між Муюйченом, а потім Сісяє. Потім вона тихо запитала Сісяє. "Сяє, зараз я все ще почуваюся сюрреалістично. Ти впевнена, що нам не сниться? Коли ти була пов'язана з майстром Му?" Досить, Нан-Нан, не сумнівайся в тому, що бачиш прямо зараз. Я справді заміжня за ним. І кілька днів тому ми познайомилися з батьками одне одного. Сісяє засміялася, коли побачила почервоніле обличчя Сунан. Звичайно, вона знала, чому їй було ніяково. Це було рідкісне видовище бачити, як зазвичай смілива Сунан стала незграбною. Думаєш, він почув те, що я щойно сказала? Сунан тихо пробурмотіла і кинула швидкий погляд на Муюйчена, який у цей момент витирав руки мокрим рушником. Їй стало незручно, коли він, здавалося, поводився холодно. Сяє, я щойно збентежила тебе? Занепокоєння в її тоні змусило Сісяє розсміятися. Про що ви говорите? Чому б тобі не поділитися цим зі мною і не дати мені посміятися? Муючен повернувся, коли почув її хихотіння. Він узяв ще один мокрий рушник і подав їй. Нам це здається смішним, але ти можеш розсердитися. Тому я вирішила не розповідати тобі. Сісяя взяла рушник і витерла руки, відповідаючи. Муючен підняв брови, коли його очі злегка проясніли, і він тихо подивився на неї. Що за дурниці ти зараз про мене наговорила? Сісяя знизала плечима і невинно подивилася на нього з таємничою посмішкою. Муючен глянув на неї і не став питати далі. Натомість він дбайливо подав усім вино. Руан Хен і Сунан були трохи приголомшені, коли він їх обслуговував.
За короткий час вони повністю піддалися аурі Муюйчена. Те, як він так дбайливо поводився з Сісяє, зовсім не здавалося, що він прикидається. Ви друзі Сісяє, що робить вас також моїми друзями. Здоров'я! Спасибі, що піклувалися про цього дурня стільки років. Муюйчен елегантно підняв келих з вином. Його низький голос звучав магнетично. Його очі були наповнені щирістю, коли він спокійно дивився на Сунан і Руан Хенга. Сунан і Руан Хенг теж швидко підняли свої келихи. Вам більше, ніж ласкаво просимо, пане Му. Сяє наш хороший друг. Це зрозуміло, що ми хвилюємося за неї. Я ніколи не очікувала, що майстер Му буде одруженим із Сяє. Але тепер, коли я дивлюся на це, ви ідеально підходите. Мені більше нічого сказати. Я просто сподіваюся, що ви добре ставитеся до Сяє. Господарю Му, вона справді дурна дівчина. Хоча вона завжди виглядає свавільною, зовні вона просто прикидається жорсткою. Її легко піддавали знущанням, коли вона була меншою. Будь ласка, захистіть її, оскільки ви з нею одружилися. Не дозволяйте їй більше постраждати. У будь-якому випадку будьте щасливі. Будьте кращими за ту відьму. Серце Сунан пом'якшилося, коли вона побачила, як Муюйчен і Сісяє усміхалися одне одному. Вона почала ридати й говорити сентиментально, не в змозі продовжити. Руан Хен ніжно поплескав її по тильній стороні долоні. Сунан швидко посміхнулася. У цей момент вона раптом відчула себе повною. Вона завжди думала про Сісяє та хвилювалася, що у неї не все добре. Звичайно, дозвольте мені хвилюватися про неї в майбутньому. Муючен посміхнувся і дав свою обіцянку. Сісяє відчула, як тепло розквітло в її грудях, коли вона почула його слова. Вона побачила його глибокий погляд, коли повернулася і подивилася на нього. Те, як він подивився на неї, на мить приголомшило її, перш ніж вона відвела погляд. Нан-Нан, Руан Хенг, дякую, що завжди були поруч зі мною. Ви обоє дуже важливі для мене, тож ви теж повинні жити щасливо. Сісяє підняла келих із вдячністю.